Організація часу, планування навчання та знаходження балансу між навчанням та саморозвитком є важливими аспектами успіху студента. Якщо ти також студент, як і я, це відео для тебе. З тобою, як завжди, я, Боді, і ось кілька порад та стратегій, які допоможуть тобі в цьому. Поїхали! Перше. Створіть розклад. Створіть графік, в якому чітко буде розподілено час для вашого навчання, виконання домашніх завдань, особистих справ та відпочинку. Рахуйте свої найбільш продуктивні години та зосередьтесь на навчанні в цей час. Друге. Визначте пріоритети. Визначте головні цілі та завдання. Розкажіть собі, що для вас є найважливішим, і вкладайте найбільший час туди. Часу та зусиль на ці справи. Навчання повинно мати високий пріоритет, але не забувайте про важливість відпочинку та для проведення часу з собою. Третє. Плануйте передчасно, створіть графік або план на тиждень або на місяць. Передбачте дати важливих дедлайнів та екзаменів і вкажіть, коли ви будете виконувати певні завдання. Планування заздалегідь допоможе вам уникнути стресу та використовувати свій час більш ефективно. Четверте. Будьте реалістичними, використовуйте реальні терміни виконання завдань. Пам'ятайте, що важливо мати розумні очікування. Не навантажте себе надто багато, адже це може призвести до стресу та вигорання. П'яте. Зберігайте баланс, знайдіть час для відпочинку, розваг або для справ, які вам подобаються. Пам'ятайте, що емоційне та фізичне здоров'я є важливими для вашого навчання. Збалансоване життя буде вам краще допомагати боротися зі стресом, а також підвищувати вашу продуктивність. Шосте. Будьте гнучкими, розумійте, що плани можуть змінюватись, і будьте готові адаптуватися до нових обставин. Навчання та особисте життя часто можуть бути взагалі непередбачуваними, тому важливо мати гнучкість та вміння підлаштовуватись під нові ситуації. Найголовніше – знаходити рівновагу, знаючи власні межі, дозволяйте собі час для відпочинку та відновлення енергії. За допомогою цих порад та стратегій ви можете більш ефективно використовувати свій час, досягнути навчальних цілей та насолоджуватись власним життям. З вами був, як завжди, я, Боді, і в цьому відео я останній раз вам говорю до зустрічі в завтрашньому відео, тому що челендж ер де сімдесят один вже завтра закінчується, сьогодні сімдесятий день. Тому до завтра, до зустрічі в завтрашньому відео. Обов'язково вмикайте дзвіночок і підписуйтесь на канал.
Take it slow, baby.